В Чернівцях завершилась програма культурного обміну студентів від АЙСЕК. Які враження вони привезуть додому, дивіться далі у сюжеті. Зараз студентка Анастасія в центрі Чернівців, а ще зовсім недавно прогулювалась центром Туреччини. Дівчина-волонтерка культурного обміну в заморській країні шість тижнів вивчала закордонні ринки і вправлялась в англійській. Запевняє, перець у турків не лише в стравах, а й в характері.
Турки взагалі такі емоційні люди і також, ну, відмінності навіть в їді, тому що вони споживають більш таку перчену їжу.
З Анастасією також стажувались сто студентів майже з кожного куточка світу. До Чернівців приїхали волонтери з Мексики, Пакистану і Китаю. Мексиканка Алексіс побачила наше місто на фото і сказала.
City is so beautiful. It like the
Місто таке гарне, я захоплена ним, я мушу поїхати.
А канадійсько-пакистанська волонтерка впевнилась в красі міста на власні очі.
Чернівці बहुत बहुत प्यारा शहर है, बहुत छोटा सा है, क्यूट सा है, लोग भी अच्छे हैं, बिल्डिंग्स भी बहुत अच्छी हैं।
Чернівці дуже-дуже вишукане місто, маленькі вулички як витвір мистецтва. Здається, що за кожною якась таємниця.
uh, मैं
Але не архітектурою єдиною, подумала іноземка і подалася з українськими друзями куховарити.
I actually got a chance to make chebureki, and I made it with their babushka. <laughs> So that was very fun.
Кулінарну вакцину отримав і мексиканець Родріго.
I like borscht, I like uh, varenika.
Я люблю борщ, я люблю вареники, і я здивований, що тут люблять все з сметаною.
Це і вплинуло на його захоплення українськими піснями, ділиться хлопець.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з умом з розум звела.
А педантичну китаянку Юквінг здивував український транспорт.
In China, we have to pay before we come, before we enter the bus.
В Китаї ми повинні платити перед тим, як зайти в автобус, але тут ти спочатку заходиш, а потім платиш.
So if we if we don't pay your money, we can't get get on.
Я була шокована, як тут у вас довіра один до одного.
But here, people can get on.
Волонтери за час програми проводили лекції в чернівецьких школах і долучались до проведення курсів англійською і іспанською мовами. Пообіцяли, повернуться ще і навчать чернівчан закордонної кухні і пісням.